Всім величезний привіт! Нові знижки лише в неділю в АТБ. Терміновий огляд. Показую ціни вам. Ціна зараз молока, наприклад, 40 гривень. В неділю буде коштувати 33. І ось так кожний продукт. Це ви можете спостерігати в вашому АТБ. І зараз пройдемося, подивимось, які ціни будуть у неділю. Ось, наприклад, на сметану простоквашина 26,50, 33% знижка. Надзвичайно буде хороша ціна. Яготинська 38, так що, мабуть, складайте списки свої. 20% жиру і 15% жиру яготинська. Складайте списки і те, що вам потрібно, записуйте. Сметана Галичина 28,70 буде у неділю. Хороша знижка буде на кефір «Ферма». Також будуть знижки на закуски від «Своя лінія». Знижки до 15%. Дуже хороша ціна буде на ось цей чай. 100 пакетів. Надзвичайно хороша знижка 40% на Ахмат. На чай Ахмат чорний 20 пакетів теж. Буде знижка у неділю 40, майже 40%, 21 гривня. Хто полюбляє заварний Ахмат 100 грам, теж 30% знижка. Розщедрився АТБ і такі приготував нам хороші знижки. На чай Делюкс теж хороша знижка, майже 40% по 41 гривні. Хто полюбляє чай Ловаре, в неділю можна придбати 30 гривень 40 копійок, 24 пакети. Я знаю, що в мене є глядачі, які полюбляють імбирний ранок. Імбирний ранок зі знижкою 40% лише за 24 гривні. Чорний чай від «Розумний вибір» можна придбати 24 пакети 11,80. Чаї Мономах будуть по 29,60. Дуже хороша ціна на чаї Мономах. Велику упаковку польський чай Родина фруктовий 100 пакетів лише за 50 гривень. Така ціна його майже 60. Також великі знижки на каву. Наприклад, чорна карта буде коштувати 88 гривень. Ціна її в АТБ до неділі 129 гривень.
Чорна карта зі знижкою 32%. 40% буде на лате. Вибачаюсь, 30%, да? Да. Дуже високі знижки на каву Якобс 45%. Надзвичайно хороша ціна 165,90 у неділю. 200 грамова Якобс. Майже 55% ви отримаєте знижки на Карт Нуар вагою 140 грам 139,90. Можна отримати знижки більше, ніж 55% на каву Якобс у склі. Кава Якобс Монарх Інтенс, вага 225 грам. У неділю буде коштувати лише 84,90. Так, хочу сказати, що з'явилась Нескафе в АТБ. За 250 грам Нескафе у неділю 171 гривня. Також у неділю буде знижки на корм для пухнастиків лише по 34 гривні. З різними смаками Кетенгоф, вага 400 грам. Клуб 4 лапи також буде зі знижкою, вага 300 грам. Корм в банках можна буде придбати Кетенгоф за 29,50. Ціна його 37,20 зараз. Надзвичайно хороша ціна. Клуб 4 лапи за 10,90. Це дуже хороша знижка, майже 40%, тому побалуйтесь свого пухнастика. А якщо у вас вдома невеликий песик, цуценя, теж для нього є знижка 51 гривня. Ось такий корм Клуб 4 лапи. Сухий корм Тео кілограм. Корм для дорослих собак зі знижкою 73,50. Також можна купити віскас, а оці подушечки, здається, для дорослих котів. Вони будуть коштувати 56 гривень. Також є Кітікет зі знижкою 20%, 300 грам, 37,90. І великий корм Мяу, майже кілограм, 81 гривня. А віскас з яловичиною, зверніть увагу, ще нижча ціна 45,30. Також знижки на приправи. Усі приправи я вам показувати не буду. Великі знижки теж на приправи. Бачу від 25% поки що. Ну, якщо будете в АТБ в неділю, теж можете запастись приправами.
Навіть 37% знижки знайшов ось такі смачні бульйонні кубики. Курячий бульйон. 11,70 лише. Ні, друзі, тут не від 25, тут я бачу навіть 44% знижки на часник. Також хороші знижки на сухофрукти, мигдаль, кешю, фундук, сушені банани. Фруктове асорті, яке ми всі знаємо, від своя лінія дуже смачні, зараз будуть по 42,90 і суміш горіхів. Вівсяні пластівці, своя лінія 500 грам. Знижка буде 15%. 8 злаків. Горошок від «Розумний вибір» 15%. Кукурудза від «Розумний вибір» теж зі знижкою 15%. А от горошок від Deluxe більше ніж 30%. Також горошок буде своя лінія зі знижкою 20%. Кукурудзу Deluxe можна буде придбати за 31 гривню. І кукурудза своя лінія теж 31 гривня. Знижка на оливки своя лінія. Теж будуть зі знижкою, без кісточок і з лимоном. Зелені консервовані зі знижкою будуть і лише за 20 гривень можна буде придбати в найближчій неділі. Мої улюблені чорні оливки 400 грам. Чорна смородина 60 гривень, 350 грам в неділю можна придбати за 41 гривню. Джем малина від своя лінія 250 грам 27. А оливки від своя лінія чорні без кісточок лише за 36,50. Так, усі соки я вам показувати не буду, але приблизно на усі соки найближчої неділі буде знижка 15%. Тому теж хороша знижка і можна зекономити на садочок, на наш сік, на розумний вибір. Знижка 15%. Ось на Галіцію 22% знижка.
А на Хортекс 30% знижка. З'явилась така новинка від Хортекс в АТБ. Мабуть, для дітей напій соковитий, яблуко груша, яблуко полуниця і тут у нас яблуко персик. 32,70, у неділю 27,80. Хто полюбляє ось ці вафлі Рошен, можу вас потішити. Знижка 30% на усі-усі смаки. Хто полюбляє кукурудзяне печиво, я полюбляю. Печиво до кави від Рошен. Хто полюбляє печиво Марія, я дуже полюбляю. І Марія від Своя лінія 13,40. Від Рошен Лавіта зі знижкою 30%. З усіма смаками. Хто любить себе посмакувати такими пастами, теж буде знижка майже 40% на цю пасту 63,50 і більше ніж 40% на ось цю з фундуком. Знижка на пряники від Київ Хліб. А хто ще не куштував і не пробував Бельвіту, печиво Італія з висівками 300 грам. Вафлі від Рошен, ваніла і шоколадні, теж зі знижкою можна взяти за 30 гривень. Ну, нарешті, я вам скажу, Мілку теж не лишили без уваги. Зробили знижку на Мілку, дуже дякую. Може, і я теж спробую ось ці новинки від Мілка. Так, я ще не пробував ось цей золотий ключик. Рулет від Рошен. Так, ну і, звичайно, рулет від Своя лінія. Молочний. 25 гривень майже. Для любителів зефірок теж свято. Жако. Ну і, звісно ж, від Своя лінія зефір. Круасани до ранкової кави. Хороша знижка 30%. І один круасан можна купити за 11 гривень.
Дуже хороша буде знижка на цукерки, коробки цукерок. Останній раз такі ціни були на Свято Миколая. Ось за цю коробку велику Міленіум. За коробочку Рів'єри теж заплатити можна лише 84. Трюфель. Ось такі коробки від Рошен, молочний чорний шоколад. Теж будуть зі знижкою. Цукерки від Любімов. Ну, як я кажу, теж Мілка удостоїлася знижки. Навіть ось таку величезну, величезну Любімов теж можна буде придбати зі знижкою. 286 грам, майже 300 грам за 136,90. Плитку шоколадки Рошен можна буде придбати лише за 18,90, знижка 40%. Хто полюбляє Міленіум, Міленіум плитку шоколади можна купити в неділю буде за 19,90. Шоколадки Міленіум з горіхами миндалем 34 гривні будь-яка. Хто полюбляє ось такі Міленіум з мусом, будь-яка за 26,80. Як я кажу, Мілка теж удостоїлась знижки. Будь-яка Мілка теж буде зі знижкою. Ой, навіть мій улюблений Max Fun, велика плитка 150 грамова теж будуть зі знижкою. Сама величезна Мілка можна буде придбати за 75,90, майже 40% знижка у неділю. Хто полюбляє корону, забув її смак, чорний молочний шоколад лише 28 гривень буде у неділю. Батончики від Рошен 11 гривень. Ну і хто полюбляє Bounty, Snickers, Twix і Mars, на вас теж чекає сюрприз, надзвичайно низька ціна на оці батончики. Міні-Міленіум лише за 10 гривень. А ось такі вафлі від «Своя лінія» можна буде спробувати лише за 4 гривні. Хороша знижка буде на Активію. З різними, бачу, смаками вони будуть, і знижка буде 32% по 16,90. Майже 40% на йогурти карпатський йогурт Галичина з різними смаками за 19,50.
Хто полюбляє більший формат, будуть знижки на великий йогурт. Також знижки будуть на макаронні вироби. Добра знижка на кашу булгур. І також на маленьку оливкову теж буде знижка. Туалетний папір, своя лінія, 4 рулони в упаковці двошаровий за 35,90. Велика упаковка антибактеріальних серветок 120 штук можна буде придбати лише за 30 гривень, знижка 50%. Серветки звичайні хустинки 150 штук. Запаска рідкого мила, яке ми звикли бачити постійно в АТБ. 28,70, теж хороша ціна. І розумний вибір мангостан смородина або фейхоа манго лише за 19,50. Дуже хороші знижки на гелі для душа Фа 37,90, майже 50% знижки. Також можна придбати гель для душу Нівея. Майже 50% знижки. Дуру зелене та синє. Або факс, кокос та мигдаль. Упаковку дитячого мила своя лінія зі знижкою 20%. Тео рідке мило з дозатором. Отут дійсно я вам скажу, хто користується Parodontax, надзвичайно хороша знижка 50%, лише 52 гривні 50 копійок. Я не пам'ятаю таку ціну навіть. Я не пам'ятаю таку ціну дійсно. Це дуже хороша знижка на Parodontax. Потім бачу екстра свіжість, комплексний захист. Теж знижка майже 50%. І Parodontax імбир, м'ята та евкаліпт за 45 гривень.
Для чутливих зубів Sensodyne знижка 35% у неділю. Майже 40% на Лістерин. Лише 52 гривні. Я завжди знав, що він... Ну, я завжди звик до дорогої ціни. Знаю, що по знижці його можна купити лише 70 гривень. От знаю, що 70. Тут він буде в неділю 52 гривні. Гель для гоління Нівея. Не пінка, а гель Нівея 200 мл. Ополіскувач для ротової порожнини своя лінія. Шампуні Dove. Знижка 50%. Також будуть Шаума. Знижка трошки більше, ніж 40%. 54,50. Також, хто полюбляє чисту лінію, шампунь великий 45,40 і маленький 37,90. Ну, я дійсно вам кажу, шалені знижки, дійсно знижки до 5, навіть 60%. 51,30 коштує 2 в одному для чоловіків. Зверніть увагу, туалетне каченя, знижка 30%, а на маленький і 45% на великий. Тобто маленький зараз у неділю, тобто 52 гривні 70 копійок. І великий лише 60 гривень. Звичайно, що вигідно зараз купити великий. Ціна за Доместос 40% знижки. Хто полюбляє Savex, знижка 40%. Такої ціни ще ніколи не було. 29 гривень 60 копійок на ваш улюблений Savex. Капсули Savex 10 штук в упаковці Color. Капсули Wash and Free 19 штук в упаковці. 50% знижка 121 гривня 90 копійок у неділю. Wash and Free гель для прання зі знижкою більше, ніж 50%. Великий порошок для прання Savex на 4,5 кг. І ціна Savex на 3 кг. Персіл Color, вага кіло 350. І порошок Лоск, ароматерапія 2 кг 250 грам. Перволь капсули 12. А що тут? А, 10 капсул. А чому намальовано 12, 10, незрозуміло. 12 капсул, да. 12 капсул за 120 гривень.
Дуже багато знижок, дуже багато акцій в АТБ, знижки до 60%, але я буду закінчувати відео, друзі. Я вам хочу подякувати за перегляди. На все вам добре, економних вам покупок.